Що, друзі? Ми чогось навчаємось, так? Навчаємось чогось чи, чи ні? Ми навчаємось навчатись. Як ви знаєте, ми полюбляємо робити розпаковки пуеру, наших знахідок, колекційних чаїв, ваших замовлень. І чого ж навчає puer, який витриманий чай, який з роками стає краще? Мати витримку. І ми дуже потренувалися з витримкою, тому що зараз ви на ваших очах буде історичні моменти. Дуже довго йшли до цього, багато років. Погнали наступну. Ніж дуже класний, дякуємо за такий чудовий ніж. Опля. Ну що, друзі, ось розпаковка починається із речей, які дуже допомагають нам вчитись. А вчитись робити чайну, чайне дійство спокійним, мати чотири основні постулати: це спокій, це чистота, це вдячність. Про четверте ми дізнаємось пізніше. І це така підставка для чайку, для млинців, для своїх колекційних чаїв. Це замовлення нашого чайного товариша. У мене вже є така, і її дуже класно використовувати, тому що не розсипається багато чаю дов-, до-, до-, довкола, і можна зекономити на роботі-пилососі, просто купивши за двадцять юанів таку штуку. Бамбукова річ дуже класна, але не будемо на неї зациклюватися, йдемо далі. Е, розпаківка. Починаємо далі. А тут в нас є чахайчик. Дуже теж класна річ. Ось такий класний чахай, як стаканчик для одного, для двох. Дуже красивий, він навіть є така знизу, як горка, як Фудзі, дуже схоже на гору Фудзі. Тож зараз ми будемо в цьому чахаї щось пити, а що саме зараз ми і дізнаємося. Бу-, бурхливе міс-, місто, друзі, бурхливі події, все таке швидке, і зараз час набирає дуже швидкі оберти, знаєте, андроїдні колайдери, десь там частиці е- зустрічаються, і кудись нас це все несе. Але іноді так хочеться просто посидіти, І попити чаю. І от зараз, друзі, той самий історичний момент, дуже довго ми цього ждали, чекали, вболівали. І зараз ви бачите, друзі, я ось на ваших очах, наш фірмовий чай, наша фірмова габа, називається Moonrock. І подивіться, Moonrock Тігуанінь двадцять третього року збір For the people with high tolerance. Moonrock, друзі, як ви знаєте, це особлива тема. Moonrock – це такі, друзі, як це скажемо, ну, улюблені багатьма людьми е- мікромолекули, які впливають на нервову систему людини, а саме на тетрагідроканабіноїли, тетрагідроканабіноїдні рецептори. Ось, як ви знаєте, чай теж впливає на тетрагідроканабіноїдні рецептори, але по-іншому. І ось так він виглядає. Moonrock, друзі, це упаковка, ми самі її робили, малювали разом із жінкою. І це було для нас, як знаєте, таке, о, навіть світло дали. Ну що, розкриваємо. Блін, як він пахне, просто все, друзі. Можна тільки понюхати. І вже шум інакший в цьому місті, ви знаєте, навіть все так притихло. Люди ходять повз мене і навіть, я думаю, їм дуже цікаво, що це тут робиться, бо тут камери, тут просто освітлення. Але це, друзі, історичний момент. Габа Тігуані двадцять третього року. Ми його відбирали. І вже я бачу ці, знаєте, слюнки текуть, ходять, будь ласка, переведіть камеру на людей, які проходять повз, повз цей puer. Ось вони, ось вони пішли. Я що ще дивляться. Блін, ну я б зняв, але добре, не будемо, бо може іншого разу. Далі йдемо, що в нас тут іще є. Мунрок, друзі, я його вже пропив, нам відправив один заводик, багато пробників, дуже ми шукали давно ці чайки. І всі полюбляють тигуанін, всі полюбляють розслаблятись після тяжких днів. Знаєте, коли приділяєш час собі, то хочеться по максимуму ка пе де, віддачі від цього дійства. Можна бути, е, можна бути практиком і заварювати чай ось в такому наборі за всіми причиндалами, всіми крутими речами, які тут є. Наборчик просто на п'ять з плюсом. Е, до нього ще йде ручка, докручується.
Раз, і ще одний такий самий до чахаю в японському стилі. І дуже приємна кераміка. Знаєте, в такої, в такій кераміці дуже смачно заварюється чай. Е, і бути практиком і заварювати чай дуже уважно. Але коли в тебе недостатньо уваги, знаєш, і тобі потрібні якісь сильно діючі речовини, хтось там на моху море падає, хтось там падає на тетрагідроканабіноїдні рецептори, хтось на водку, як там вона називається по системі Менделєєва. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз дуже багато тем для розговорів, і це може бути тема е, впливання психоделічних речовин. І чай, можливо, теж є психоделічною речовиною, тим паче, коли вона преподноситься в такій манері езотеричній, так скажемо, що це медитація, можна і попити, і поспівати, і позайматися йога-практиками. Тож, це у нас, друзі, Мунрок, наш тігуані, наш фірмовий айда чай. Зараз ми його будемо куштувати. Йдемо далі, давайте розкриємо ще посилочку. Можливо, тут буде щось цікавіше теж. Бачите, що тут написано? Тут написано чайок, а тут написано менхайський. Менхайський чайок. Дуже цікаво, що тут буде. І, як ви знаєте, історичні моменти у нас продовжуються. Вже багато просто людей, я думаю, що зараз всі захочуть попити чай. Буде як на базарі. Ось у нас ще наша нова новинка, друзі, Габа село. Це чайочок, дивіться. Габа ШУ ПУЕР, Менхай, врожай двадцять третього року. І тут написано: "They say what if you grow up in the village." І якщо ви виросли в селі, you can live in for the city. Ти можеш уїхати, уїхати із села в місто, but the village will never leave you. But, но село ніколи не зможе уїхати з, з вашого серця, так скажемо. І тут дуже цікаві речі написано, чому така, е, така яскрава, прикольна огортка. Друзі, ну ми її малювали самі, е, теж з жінкою. І в чому взагалі прикол цього чаю, коли я його пропив, я просто поринув в дитинство, у село, в, коли я приїздив до бабусі, і в ці моменти спокою і радості, вони не перевершені, і просто моє серце поглинуло село, і в нього аромат і пиріжків, смажених з картоплею, знаєте, на олійці, коли бабуся готувала. І коли ти заходиш до В курятник, знаєте, запах землі, але не оцієї, знаєте, мокрої, там, підвальної, а от приємної. І стан, який цей Габа Шу Пуер передає, ну, він просто неймовірний. Тут дуже класно написано, друзі, ми дуже постаралися. Якщо хочете, зараз я розкрию і покажу вам, як він виглядає. двадцять третього року менхайський шу пуер від Габа, від Айда Чай. Ось такий двісті грамів млинець. Е, і всередині нейфей теж, ви можете бачити, ліпка. Е, в нього ручна ліпка, це старі дерева, друзі, п'ятдесят-сімдесят років. Е, отак от можу покрутити його, щоб ви побачили, але аромат в нього свіжий і вже навіть через аромат відчуваю ці нотки чудові. Блін, так хочеться напоїти всіх цих людей, котрі тут ходять. Зараз я думаю, що будемо заварювати чай і хтось к нам підійде. Але, ви знаєте, зараз ми будемо його пити. У нас тут в розпаковці ще є багато чого, але це наш чай фірмовий, менхайський Габа Шу Пуер. Я його весь доставати не буду. Зараз я просто достаю ось таку чабань, друзі. Це невід'ємна частина чайної, чайного дійства. І у нас це буде на чабані бамбукова. В мене колись така була ще перша чабань, я з неї починав. І з неї починалися чайні тріпи. Чому тріпи? Тому що ми могли почати заварювати чай о сьомій вечора і закінчити о шостій ранку, поговоривши просто про все, що можна, відчувши неймовірну єдність, яку не передає жодний, ну, можливо, щось і може передати, але то вже не важливо, коли це в перший раз. І от таке саме враження було в мене від Габа Шу Пуеру. Це було як перший раз, знаєте, той самий Дахунпао, який ще можна було знайти десять років тому назад, і він коштував конських грошей. І це дійсно вражає. Ти починаєш вірити у драконів, у якусь ці чарівну і так далі. Ну що, друзі, давайте будемо куштувати зараз. У нас є чабань, у нас є термос, у нас є е, слюньки е, прохожих, які ходять і на нас дивляться, і на нас дивляться не тільки вони, а й е, з нами Дніпро, друзі, до речі. Якщо ви не знали, то все довкола воно оживає, коли ти п'єш чайок. <laughs> І навіть не тільки оживає, а і Одно в одного протикає. І нещодавно я сидів просто і дивився, і дійсно ріка, вона жива. І ми його цього не бачимо, ми десь в своїх справах. Тільки що я просто там був, барахтався у, знаєте, цю, є така легенда або тост, і коли люди вживають алкоголь, хтось може встати і сказати, що існувала така мишка, котра впала о, в слівки, і вона так барахтала, що вона збила ці слівки. Вони, значить, ці слівки збилися, і вона по цих сливках потім виповзла. Але я думаю, що коли вона виповзла, вона нахер здохла, тому що, ну, так барахтатися можна дуже довго. І, знаєте, можливо, можна не барахтатися, а просто жити і відчувати життя. Йдемо далі. У нас тут ще, друзі, одна новинка. Це ми вже такий один млинець випили. І це колекційний чай від ДАІ сім п'ять чотири два, рецепт сімдесят п'ятого року. В чому прикол його? Це оригінальний ДАІ, не підробка, і він коштує, нормально так коштує. Це продовжую тему психоделічних речовин, да, і своїх вражень від того, коли ти їх вживаєш. дві тисячі п'ятий рік я і варив цей чай, в нього такий м'ятний, м'ятний аромат передається, і трошки, знаєте, із ароматом шу пуеру, змішаний із шеном, і м'ятний такий аромат в нього. Коли його заварюєш, то настій такий дуже густий, червоний. Я дуже вражений від цього чаю, і ми його і варили, і перенастоювали. Його неможливо заварити погано, це дуже смачно буде. Тож, друзі, один ми вже випили. Я забрав ще тунчик, можливо, це останній тунчик саме по такій ціні, бо я подивився просто, скільки він коштує зараз. І смачний чай пити все складніше і складніше. Передаю привіт всім, хто полюбляє пити чаї, замовляти їх, знаходити. Це дійсно е- багато праці, знаєте. Багато дійсно праці, щоб замовляти ці чаї, щоб, по-перше, заробити на ці чаї. І дуже класно, коли ти можеш просто мені написати, і я тобі скажу, що, друже, а візьми оцей чайок. І ти його вип'єш, і все буде в тебе добре. І ти зекономиш час. Ну що, друзі, починаємо заварювати.